Самовільні забудови демонтовують. Торгово-виробничий комплекс «Південний» добровільно розбирає споруди, які розташовані на території парку Скнилівський. До кінця року підприємство планує відновити колишні межі парку та взятись за його благоустрій. Таким чином, «Південний» демонструє своє бажання йти назустріч громаді Львова та цивілізовано вирішувати усі спірні питання.
Те, що кіоски заходять на територію парку, природоохоронна комісія натякала вже давно. Однак навіть попри розуміння однієї проблеми залишалася ще одна – куди подіти підприємців.
Не штука людей десь відправити незрозуміло де і вичистити територію, бо і такими будемо тоді гарними. Прийшлося провести певну реконструкцію, певні добудови, зміни деяких магазинів, зміни деяких конфігурацій торгових центрів. Значить, на це все треба було зекономити гроші, їх треба було трошечки знайти. Значить, і цього року якраз всі ці речі відбулися.
Підприємці, які орендували кіоски, переважно торгують будівельними матеріалами, тож їх переселять у новозбудований спеціалізований комплекс. Там за таку ж орендну плату їм пропонують у 1,5 рази більші приміщення. Тим часом споруди уже розбирають. Обіцяють впоратись до кінця тижня. Далі відновлення меж парку.
Оці от металеві конструкції, бо мілкий масштаб внутрішній, вони переносяться, їх біля 12, як я нарахував. Значить, і оцей весь пліт, оце, що є весь пліт, який на фундаментній основі зроблений, на цементній, на залізобетонній основі, можете показати. Значить, він переноситься на край тротуару, де вже буде закріплений, як обіцяє керівництво парку.
Навесні візьмуться і за озеленення.
Ми повинні цей парк зробити зразковим, враховуючи ще те, що він прилягає до території аеропорту, в ньому провести відповідні роботи і реконструкцію по дендрології, по покрову парку і, звичайно, доріжки, освітлення. Тут ще дуже багато є роботи.
За словами Віри Лясковської, яка вже не першу каденцію опікується екологією Львова, добровільний демонтаж споруд Південним – це прецедент для міста. Адже сьогодні забудованими є більшість парків, а власники споруд не хочуть їх демонтувати, а навпаки розширюють свої маєтки у природоохоронних зонах. Вікторія Васкевич, Любомир Козак, Вісник.